Діви, я вас вітаю! Ми дивимося енергію листопада для вас, які тенденції готуються в листопаді місяці для дів. Діви. Дивіться, те, що я бачу, це те, що, <laughs> знаєте, у вас буде такий домашній вайб в листопаді, коли не хочеться якихось нових змін, не хочеться взагалі важкості в житті. Ви просто е, зробили, вибудували своє життя так, щоб ви знаходилися вдома і вам було комфортно. І ви в цьому домі працюєте, робите свої хобі, е, піклуєтеся про е, домочадців або там рослини, тварини. Тобто вайб вашого листопаду – це просто ем, я на домашнім, скажімо так. Ось, і у вас в листопаді місяці все буде проходити е, дуже гладко, я б сказала, е, тому що ця карта, вона означає, що фух, нарешті можна видихнути і насолоджуватися плодами своїх трудів. Тому не критикуйте себе за те, що ви сидите вдома, наприклад, насолоджуйтеся цим і, кстати, можна обустроїти якось свій дом, купити щось нове в дім, це буде корисно вам для, на листопад.